Вітаю вас, друзі! Негода, яка вирує останні декілька днів, принесла і несподівано досить позитивні наслідки. Наприклад, на так званій Росії у Краснодарському краю впали ірано-російські мопеди, якими росіяни хотіли атакувати Україну.
Вот он лежит. Вот номер. По-моему, это БПЛА. Он очень большой. Э, не знаю, больше меня точно. Прямо на пляже Ясенской переправы.
Я іще мріяв, аби внаслідок шторму потонуло хоча б одне корито Чорноморського флоту так званої Росії, але отримали пошкодження три інших судна, які незаконно тягали вантажі у тимчасово окупований Крим, і це теж непогано.
Не, нормально, нормально. Нормально. А вот сейчас ненормально.
Хоча, можливо, у Чорноморської флотилії так званої Росії усе іще попереду, але є іще цікаві наслідки. Наприклад, внаслідок шторму було серйозно пошкоджено, практично змито ті загородження, які росіяни поставили у бухті тимчасово окупованого Севастополя. Ну а тим часом знову виліз тимчасово живий колаборант Сальдо і розповів про свої нові плани по захопленню світу.
Но мы воины.
Він уже збирається у похід, аби захопити увесь південь України, але для початку йому варто хоча б почати відчувати лівий берег.
Штурмовыми группами работаем и пытаемся выдавить противника из населенного пункта. Но пока у нас не получается.
Отже, Сальдо. Сальдо побував у бункері Путіна, і Путін йому розповів, що він має терміново почати захоплювати Херсон знову.
Но мы обязательно все сделаем для того, чтобы вернуться в Херсон. И я вам скажу, что сейчас и командование группировки «Днепр», и верховный главнокомандующий, я с ним в пятницу разговаривал, в том числе и о Херсоне, вот, настроены именно на подготовку к этому событию.
Проте на цьому головнокомандувач Сальдо не збирається зупинятися, тому що далі він має також узяти Миколаїв, Одесу і навіть Ізмаїл.
Дальше задача будет и Николаев, и Одесса, и Измаил. Это тот путь, который прошел Суворов в свое время, знаменитейший генералиссимус.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
Звісно, тимчасово живий Сальдо може планувати собі усе, що завгодно, від захоплення Ізмаїлу до встановлення російського прапора на Юпітері, але на заваді йому стане реальність. У реальності навіть пропагандисти не можуть між собою домовитись. Одні розповідають, що начебто плацдарм Сил оборони України на лівому березі Херсонщини скукоживається, а інші кажуть, що нічого не можуть зробити із силами оборони України.
Ну, на самом деле ничего там у них успешного нет, наоборот, у них скукоживается этот плацдарм.
Да, у ВСУ там такая группировка, которая до сих пор является занозой.
в нашем боку.
І у той самий момент, коли Сальдо вже практично підходить до Ізмаїла, росіяни втратили іще одного генерала на Херсонщині якраз. Учора російські ресурси повідомили про ліквідацію генерал-майора Завадського Владіміра Васильєвича, який начебто підірвався на міні. І був він заступником командувача чотирнадцятого армійського корпусу Збройних сил так званої Російської Федерації. А чотирнадцятий армійський корпус якраз перебуває на лівобережжі Херсонщини. Я сподіваюся, ця інформація усе ж таки підтвердиться, і цей генерал зустрінеться із поліцаями. Із поліцаями, які у селі Ювілейне, також на лівому березі Херсонщини, учора подохли внаслідок невідомого, але дуже доброго удару. Тож у той самий час, коли Сальдо вже веде важкі бої за Одесу, самі російські загарбники ниють, що ситуація у них на лівому березі, ну, м'яко кажучи, не дуже оптимістична.
Наше командование дает ложную информацию.
Это, это по-скотски. И как вы хотите, чтобы люди воевали? За что?
Останнім часом росіяни усе активніше ниють на цьому напрямку із абсолютно різних приводів. Наприклад, ось оцих росіян забули десь на островах.
Вот так вот, короче, затопило. Вот. Там лёжки все в воде. Куда вы пацанов отправляете в натуре, а? Насмерть?
Інші росіяни скаржаться на величезні втрати і від горя починають пити чистий спирт.
Из роты из восьмидесяти шести человек нас семь человек вышло. Поэтому нос не вешаем.
Это
Остались, мы семь человек остались, чтобы обратно вернуться.
Ты упомяни, что чистый спирт пьем.
Чистый спирт пьем.
І, звісно, на першому місці за кількістю ниття є розповіді росіян про невідомі дрони камікадзе, які постійно літають і постійно їм дуже заважають.
Постоянно в воздухе летают э, квадрокоптеры, F P V-дроны, дроны камикадзе, приносят огромный вред нашим парням, поэтому э, вот сейчас, когда смеркается, это единственное время, полтора-два часа, когда можно доехать непосредственно до э, места проведения боев.
Вони думали, що вони можуть безпечно пересуватися на лівому березі Херсонщини тільки вночі, але вони дуже сильно помилялися, тому що дрони камікадзе, на які ви даєте кошти, починають поступово потихеньку працювати також і вночі. Власне, клієнти це також помічають, чомусь незадоволені і просять більше.
На самом деле это иллюзия, можно и днем, и ночью ездить, напороться и днем, и ночью.
І це вже встановлений факт. Постійна масована робота українських дронів камікадзе, зокрема на лівобережжі Херсонщини, дуже серйозно впливає на ситуацію на полі бою. І, зокрема, росіянам дуже складно використовувати логістичні шляхи, тому що постійно на них, на цих дорогах, на трасах смерті їх луплять дронами.
Б К, вода, прочее, прочее, прочее. Это накладывает, ну, от, большой отпечаток на ведение боевых действий. С угрозой, допустим, ну, связанной с воздухом.
с атаками с воздуха.
І це хоча б трішечки, але полегшує завдання для нашої піхоти, яка продовжує утримувати плацдарм на лівому березі. Морська піхота досі контролює частину населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини, що створює для росіян дуже серйозні проблеми. Наші військові показують кадри із лівобережжя Херсонщини, і сказати, що вони титани, це не сказати просто нічого. Слава морській піхоті! Тим паче, що утримувати там плацдарм – це надзвичайно дуже і дуже складно. Ворог практично стирає населений пункт Кринки із лиця землі. Але усе одно морські піхотинці, зокрема тридцять шостої бригади морської піхоти, беруть навіть окупантів у полон на тому напрямку.
двадцать четвёртого одиннадцатого двадцать третьего года попал в плен, э, район Крынки Херсонской области.
Там дуже надзвичайно важкі бої, і щоби нашій піхоті було хоча б трішки легше, будь ласка, продовжуйте і надалі допомагати силам оборони України. У той же самий час росіяни продовжують співати пісеньку про те, що потрібні переговори, тому що вони за мір.
Переговоры – это путь к миру, деэскалации, остановке боевых действий.
Загострення у них почалося після того, як вони побачили інтерв'ю Арахамії, у якому той розповів, що Україна намагалася проводити переговори на початку повномасштабного вторгнення, аби виграти час. І цю ж позицію підтримав і Борис Джонсон.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Росіяни вчергове вже вкотре дізналися, що їх раптово
Надули. Просто нагло обманули.
і стали знову нарікати на клятих англосаксів. Мовляв, Україна і готова була би капітулювати, але от клятий Запад запретил.
И именно Запад, именно Вашингтон, именно Лондон заблокировали, буквально запретили Киеву вести переговоры.
Раптово виявилося, що росіяни, які ведуть війну проти України із чотирнадцятого року і які наступали на Київ після двадцять четвертого лютого, насправді не хотіли війну, їх змусили воювати.
Запад, так получилось, и Зеленский втянули наши страны в полноценные военные действия.
І от вони знову вимагають, аби Україна сіла за стіл переговорів і щоби Україна таки подарувала Владіміру Путіну наших людей на тимчасово окупованих територіях та й самі території. Дещо наївні думки із цього приводу висловив іще Арахамія у тому ж таки інтерв'ю.
Моє розуміння таке: Росія одразу ж сяде за стіл, стіл перемовин. От як тільки ми закличемо їх сісти, наступного дня вони складуть делегацію і будуть вже сидіти, чекати і казати, що Україна не приїжджає.
Ага, і вони одразу почнуть вимагати повної і безумовної капітуляції України. Хоча усе одно далеко не факт, що росіяни погодяться хоч на якісь переговори, тому що он той же таки Лавров ниє, що якщо переговори і будуть, то це буде тільки на руку нацистам і проклятому Западу.
Заморозить, выиграть время, как было с Минскими соглашениями, вооружить опять нацистский режим в Киеве И продолжать свою агрессию, гибридную, не гибридную, против Российской Федерации.
Немає абсолютно жодного сумніву, що росіяни, якщо і будуть колись гіпотетично переговори не про їхню капітуляцію, використають оці переговори, оцей шанс заморозити війну тільки для того, аби готуватися до наступної війни або до наступних війн.
Нам нужно будет эту передышку использовать для восстановления и развития и усиления боеспособности армии. То есть нам нужно будет готовиться к следующей войне.
Бо росіянам насправді переговори потрібні не для миру. Якби вони хотіли миру, вони б давно вже забралися із нашої землі. Росіянам потрібні переговори, якщо вони іще на них гіпотетично підуть, тільки для того, аби і далі воювати. У Білому домі взагалі вважають, що навіть якби Владімір Путін і погодився гіпотетично на якісь там переговори, то це було би не раніше листопада двадцять четвертого року, поки у Сполучених Штатах не відбулися б вибори президента Сполучених Штатів Америки. І це Путіну було би потрібно, щоби покращити своє положення, бо він дуже розраховує на Трампа. На мою думку, ніякі переговори найближчим часом неможливі. І росіяни, якщо й хочуть почути, дізнатися нашу позицію, то доносити її треба, наприклад, за допомогою дронів камікадзе. І ви, друзі, кожен із вас може донести свою аргументовану позицію до російських загарбників. Для цього, будь ласка, і надалі продовжуйте допомагати силам оборони України.